Фармадол. Забудь про головний біль.
Ой, друзі, зараз буде і прем'єра одночасно, і будемо.
Буде яскраво!
Які наші гості? Нинель, представляй.
Так, друзі, почнемо з того, що 120 самотніх людей і 60 оригінальних побачень. От саме таке вже сьогодні о 18:00 на телеканалі ТЕТ ви побачите велику прем'єру, бо це величезне реаліті-шоу «Побачення без фільтрів».
Ага.
От там люди в активному пошуку кохання будуть ходити на сліпі побачення, ну а за ними, власне, за кадром підглядатимуть вже зіркові експерти. І двоє з них тут.
Двоє з них уже сьогодні в нас в студії. Вітаємо стендап-коміки Андрій Рибак
Виходьте!
Ми йдемо всіма штуками?
і Настя Зухвала.
Уху!
Да.
Доброго ранку, дорогі друзі.
Привіт вам!
Привіт.
Доброго ранку.
Привіт, друзі! Заходьте, будь ласка.
Привіт.
Привіт, привіт!
Привіт.
Привіт! Ай,
Привіт.
Привіт.
А ви знаєте, а Юра каже, от
давай якось так! Привіт!
Блін, як?
Привіт!
подивіться, вони тільки
Вітаю.
Так правильно, вони вже так і виглядають круто.
зайшли, а у нас купа людей там, каже, о, стендапери прийшли. Я кажу, звідки ти знаєш? Ну тільки що то у вас обличчя знамениті, знайомі, каже, ти подиви на їх зовнішній вигляд.
Так.
Їх
Слухай, ну, знаєш, я
Ну так.
Здалеку артиста має бути видно.
Ну так.
Настю неодноразово бачила на підпільному стендапі, тому для мене це зірка. Знаєш, я так наживо побачила людину, яка жартує
Все як було, тільки
А я вам скажу,
постійно.
трошечки менш запухша, ніж ввечері.
я жодного разу не виступав зі стендапом, тому не знаю, чому ви називаєте мене стендапер, ну але, як то кажуть, якщо вже назвали, значить треба виступати.
Нормально.
Таким мусиш бути.
Лізь в корзину.
Так.
Я чекаю твій сольник.
Так, я так і буду.
Побачення без фільтрів. Про що це? Розкажіть цей досвід, як ви підглядали за людьми і що цікавого для себе там почерпнули.
І чи не посадять нас, правильно, за ці підглядання?
Бо ви вже тут сидите, нормально.
Це, «Побачення без фільтрів», мені здається, це таке, знаєш, як є там шоу на других каналах, не буду називати назви, де людина вибирає собі пару, але воно дуже довго йде. Типу, ти дивишся, треба дивитися 3 місяці це шоу, слідкувати. Думаєш, боже, коли вже я дізнаюсь, чи буде в них кого, хто буде, чи буде ця любов, наконець-то.
Кого обрали, так?
А «Побачення без фільтрів» — це пришвидшене реаліті. Це що, типа, привіт, привіт, Андрій, Маріна, люблю тебе, і я тебе, все. І ти такий, вау!
Так а яка там ваша функція?
Ну, це версія Андрія. Я, чесно кажучи, не так на то все дивилася. Може, ви занадто пришвидшили на зйом.
Ні, ну там, ну все одно,
Ну, хлопці взагалі все пришвидшено.
Да, хлопці,
да,
Це...
хлопці, да, там дивляться такі X3, ну,
не завжди по своїй волі.
Ну, окей, а як ти дивилась на це, Настя?
буває по-всякому.
Як тобі?
Ні, ну я вболівала, я не знаю. Ні, ну давайте так, іноді я дивилася і така, я вже знаю, що тут буде. <laughs> Я така, я знаю, що на вас чекає.
А, отак.
Ну, знаєте, ну, типу, так, давайте,
Це така жіноча проникливість, так?
Бачимо деякі кадри.
я не буду вас запевняти, що я завжди була права, <laughs> але іноді так, іноді була.
Так. Ні, ну треба може пояснити, раптом хто не знає, «Побачення без фільтрів» — це типу таке реаліті-шоу, де пари зустрічаються вперше, вони бачаться вперше на першому побаченні, його готує хлопець, ну там чи дівчина, хтось один з пари,
Так, давайте.
Угу.
З цих двох.
з тих двох.
Угу.
І потім, після цього першого побачення, вони йдуть на ще одне побачення, де інший з цієї пари його підготував. І вже після другого вони такі, ну що, ми взагалі будемо мутити?
Ага, типу, сходимось чи не
Але
Да, чи мутимо чи ні, з'їжджаємось, ну типу, так.
сходимось, так?
іноді Мужчини такі гарні побачення готували, що до другого побачення і не доходило.
Які саме? Що вас здивувало? Деякі історії?
Ні, хіба таке було?
Розкажіть, будь
Ну.
Да?
ласка. Історії.
У мене фаворит, ну так вийшло, просто, знаєш, завжди перші запам'ятовуються, ну це не тільки в шоу, але й в житті. Тому перша любов, да, так і перша пара, от яку ми коментували, це пара, де дівчина працювала, ти теж пам'ятаєш, вона, коротше, в неї дуже цікава професія, вона ну як, вона малює і пише на могильних плитах.
Як перша любов.
Ну, тобто,
Отак.
Клас.
оце от людина, яка в ці фотографії перебиває, ну якось же ж, ну їх же ж не
А це, до речі,
Ну, хтось же ж це
просто клеять, їх же ж не клеять,
серйозна грошовита професія, до
робить.
да, їх же ж не клеять на скотч, це хтось там же ж перемальовує, і це вона це робить, і якби вона вирішила відразу, ну, в неї це
речі.
Сходу сказати, так?
перше побачення з хлопцем, якого вона бачить, вона вирішила відразу показати, де вона працює, але вона не повела його
В бюро ритуальних послуг, так?
в майстерню, знаєш, куди там, от тут я пиляю.
Ага.
Ні, вона повела вже туди, куди, власне, приходить готовий продукт.
На цвинтар.
Вони пішли на цвинтар, і вона прям з ним ходила, тобто вона його за ручку так водила, вона ще така трошки...
Каже, оце моє улюблене місце.
Да, ні, вона найцікавіше, що робила іноді отак, типу, там же ж не все вона робила, і вона так, оце я, там, це так, типу, там щось 200, 200, там щось якийсь у нього, ну, я не знаю, як там якийсь там є
Показувала свої роботи.
Шрифти,
Інструмент, мабуть, так?
інструмент.
ага.
А тут хтось інший, певно, робив. Вона така, ну це, типу, так собі, я б так би, звісно, не зробила.
Халтурка, видно. Клас.
І тому,
Але я добре розумію її рішення.
ну, вона сильна в цьому.
Ну, це найкраще побачення, найкраще показати чоловікові, що на його очікує, якщо
Так?
Це такий
він буде поводитися негідно.
Він, напевно, швидко
Блін, ну там класно.
стрес, тест-драйв, знаєш?
розірвав ці стосунки.
Не знаю, не знаю.
Недовго з нею.
Вона така, дай я тебе сфоткаю.
Ні, він також дуже, у нього також було дуже цікаве побачення, але це треба дивитись. Тому обов'язково подивіться сьогодні, вже сьогодні.
Ну, ясно. Бо як в нього друзі,
Сьогодні о 18:00, друзі, не
Так,
Телеканал ТЕТ.
прогавте.
треба глянути.
Андрій, Настя, про серйозне. Війна і гумор як змінився, як ви змінилися в цьому жанрі, тому що це ж з одного боку і ваша професія, з іншого боку.
як починали жартувати під час війни.
Так.
Ну, я по своїм відчуттям дуже змінилася. Змінився вектор жартів. Ну, але це, типу, нормально, тому що стендап такий жанр, що ти що відчуваєш, про те й розказуєш. І оскільки мене не хвилює зараз нічого, крім смерті росіян, відповідно, і в моїх жартах багато цього. Ну, я, типу, перебільшую, звісно, але дійсно найбільший фокус зараз на тому, що відбувається у нас тут, на тих речах, які трапляються з нами. І це така точка, де ти з одного боку хочеш підтримати людей, хочеш показати, як ми з цим справляємося і як це важливо, а з іншого боку висміяти ворога. Ну, дякую.
А коли ви почали сміятися? Після 24-го не смішно не всім було. А в який момент тригером стало, що треба пожартувати вже таки?
Та досить швидко.
Треба вже починати.
Ну, але ж ви зрозумієте, це певна профдеформація. Тобто, ну, я думаю, ти ж погодишся зі мною, Андрію, що люди, які займаються гумором, вони, в принципі, все переживають через гумор. Це, відповідно, досить швидко.
Ну, в нас на концертах для ЗСУ, коли вже перші були десь кінець квітня місяця, то Хлопці прямо з залу кричали: давайте гумор, давайте анекдоти, давайте, тому що і на передовій, і в тилу, ті, хто були на ротації, тобто там гумор дуже затребуваний.
На передовій.
Просто ти не зовсім розумієш, як його подавати правильно, щоб він був.
Ну, гумор — це реакція на стрес. Там хтось вибирає там плакати, хтось вибирає сміятися. Тому я не пам'ятаю, коли я почав жартувати. Ну, я жартував, напевно, там. Ну, знаєш, навіть коли ми там їхали, там ще 24-го я відвозив там свою дружину за кордон. Ми навіть коли в дорозі, ми там намагались трохи піджартовувати. Типу там, а, щас, прикинь, щас як там.
Самі себе веселили хоча б.
Ну, типу, да, ну трохи, типу, ти знову ж таки більше від хвилювання це робиш, а далі воно якось уже.
Як прилетить щось там.
Ти ставав, ти розумів, що треба якось з цим боротися і треба триматися.
А є якісь табу на жарти? І це стосується не тільки війни, а взагалі.
Або теми просто, да, над якими жартувати
От ті теми, які, ну, на яких не можна
Ну,
ні.
сміятися.
раніше я думала, що немає кордонів, ну, знаєте, міленіали.
Угу.
Але під час війни кордони є. Я для себе визначаю їх таким чином, що суб'єктом жарту не може бути наша трагедія. Тобто є тема жарту, і вона може бути будь-яка.
Угу.
Але саме те, над чим конкретно ти смієшся, що, то... Ну, і це, мені здається, не так складно відчувати, тому що ми всі через це проходимо. І глядачі, і глядач, і комік, ми в однакових умовах. І тому оця межа, вона відчувається, як на мене, досить чітко.
Ні, ну, мені здається, від контексту залежить. Можна жартувати про все, що завгодно. Я думаю, всі бачили, є відео, де наші захисники, хлопці, які там, да, втратили там кінцівки, ноги, там, наприклад, <clears throat> вони дарують один одному шкарпетки на день народження, приходять і з цього жарту.
Тіктоки.
Ну, вони це можуть робити, да, тому що...
Да, від контексту. Тобто в них цей контекст, вони можуть в цьому контексті жартувати. Люди, які там не в цьому контексті, не можуть про це пожартувати. Тому я думаю...
Ну, це як жарти між афро і афро, там,
Некоректно, неетично.
Да. Тому я думаю, все залежить саме від людей.
українцями чи американцями.
Тобто, якщо люди в якомусь контексті певному, вони можуть там зачіпати будь-яку тему.
Андрюх, невеличка вікторина для вас. В нас є слово дня дзигарі, або дзигарі, або дзигарі.
Ой, бажаю.
Як ви думаєте, що це?
Дзигарі?
Угу.
Угу.
Це може бути однина, множина, неважливо.
Дзигарі.
Бо там у нас була суперечка, однина це чи множина.
Дзигарі.
Ну, етимологічно відходь від того. Дзигарі, дзига.
Від слова дзигарі.
Що це?
Дзига.
Може, це щось пов'язано з музикою, може, це музиканти?
Варіант. Такого ще не було сьогодні.
Вуличні такі дзигарі.
Музики такі, да?
Ні, мені кажеться, дзигарі — це теж, це, типу, коли ти прокидаєшся трохи то зранку, десь після якоїсь вечірки, то тобі важко трохи.
А в роті
В тебе
Ого!
дзигарі?
трошки в роті, ні, в тебе трохи, ну, в'яже в роті, і ти такий до друга кажеш, є, може, дзигарю, яку дзигарю,
До
Може бути такий варіант.
чи, може, є подзигарці, типу, як
речі, такий варіант також був.
В мене ще є варіант.
Ну що? Ану.
Так, дивіться, дзигарі від слова дзига, це що крутиться.
Угу.
Так.
Тобто, ну, знаєте, така людинка, яка ну, помучиться, ну, там все, вопросик рішається.
Така юла.
Порішать,
Дзигар.
А, Мутілова!
порішать може, так?
Да,
Дзигар, дзигар.
Ага.
нормально, нормально.
Рішала, рішала.
Рішала.
Справжній дзигар.
Давайте подивимося правильну відповідь. Отже, дзигарі – це
Бо, а є правильно?
Ну що, ми опозорились з тобою?
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу!
годинник.
Годинник.
Годинник?
Ага.
Ось такий
В нас все дитинство казали, кілько там твій дзигар показує? 10. 10, я вже сі спізнюю. <laughs> Дзигар.
Блін, це треба запам'ятати. Гарний в тебе дзигар. Дзигар чи дзигарі?
Гарно маєш дзигарка. Ну, у нас так, дзигарка.
Дзигарка гарна.
Так, друзі, ми вас буквально на хвилиночку відпускаємо, але не відпускаємо зі студії.
Так.
Сьогодні наш традиційний стендап або наші новини з Запорєбріка будуть виконані професійними людьми, які над цим працюють, які професійно вміють
А ну
Є
жартувати.
Неля, там тебе.
диплом, да і
Андрій Рибак і Настя Зухвала. Зустрічайте за хвилинку.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.